Душа моя в сонячний день співає радісно. Душа моя в похмурий день співає жалісно.
Під звуки оркестру репетирує свої авторські пісні Олександр Кварта. Сам співак родом з Охтирки, що на Сумщині. Тепер волонтерить, а заразом дарує українцям свою творчість.
Коли ми вже виїхали з Харкова з родиною, я вивіз дітей своїх і дружину. Першим ділом я купив собі буса, повіз гуманітарку туди наперед. До речі, я дуже вдячний і хмельницьким волонтерам, які часто нас дотарювали, мій бус забивали і передавали так само на Харків і на Охтирку мою рідненьку, і туди далі напередок.
Цього разу Олександр Кварта приїхав до нашого міста, аби дати кілька благодійних концертів. Готують програму разом із Хмельницьким академічним муніципальним естрадно-духовим оркестром.
З першої ноти вже є контакт і відчувається професіоналізм. У мене переважно в репертуарі веселі пісні, тому що я не готувався до війни, я готувався до мирного життя. І так вже Бог мені дав такого характеру веселого, то моя місія підтримувати настрій, щоб люди посміхалися.
Відбудеться концерт 24 січня в Хмельницькій обласній філармонії. Усі зібрані кошти спрямують на купівлю необхідного оснащення для бійців на передову.
Коли почалась війна, в перших 2-3 місяці це не тільки думки, воно не хотілося навіть репетирувати. Ну, ми, в принципі, і мало репетирували, краще допомагали, потрібніші були на розгрузках, на погрузках, барикади. Ну, всі, я думаю, долучались до цього. А потім поступово все-таки професійне бере за своє, і ти сумуєш за своєю професійною справою. Чим більше проходить часу, спілкуємося з людьми, які воюють, які приїжджають на ротації, і вони самі радять: грайте, не сумуйте, життя продовжується, і нам буде веселіше.
Також окрему програму готує сам оркестр.
Будуть популярні українські, наголошую, українські твори, сучасні. І навіть будуть українські твори, сучасні колядки на військову тематику, написані от тільки, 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 які будуть брати за душу. І думаю, що глядачі будуть сприймати його, ну, сльози будуть на очах.
Святковий передноворічний концерт відбудеться 20 грудня у Хмельницькій обласній філармонії. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.